Більшість людей думають, що в них немає сил, ресурсів. Це не так, це брехня. Я як людина, яка дозволяє собі називати речі своїми іменами, бо вже 17 років я працюю з людьми, маю величезну, величезну статистику результатів своїх клієнтів, тому називаю все так, як є. Люди силу мають. Сила життя в кожному із нас пульсує кожного дня, бо ми ж живі. Ну, вона не пульсує і сили немає в нас, коли ми вже не живі. Тут зрозуміло, правда? Питання не в цьому. Питання в тому, що в нас енергія, енергія, енергія під питанням, її якість, її кількість, її направленість. Тобто сила є, а енергії немає. Як так? В чому суть?